Ми сьогодні граємо прикольну, прикольну ігрушку, там, де треба копати. Це пустиня в нас, і в нас якийсь чоловічок, він буде копати. Це перший левел, реально. Ой, якщо мені б це точно б не показувало. Мені б це точно не показувало пальцем, що треба тікати, робити, стікати, не панікати, не панікати, брибрибри, гбрибрибри, брибрибри. Короче, о, кайф. Так, зараз, чоловічки, ви закупимося, і кайф буде. Вот так вроде. О. Денежки, денежки. А что ты? А. Ти не будеш нічого копати. О. А це, мені кажеться, трохи не пісок у нас. Вот таке оранжеве. Це, я думаю, у нас трохи не пісок. Інтересно, що це? Та м'ясо не літай. Чого тут одні дівчата? Там чого люди, він впав! Вот гад. Таке у них сили більше. Купайте, давайте. Так, продовжуємо.
Вони копаються, я просто на мишку клікаю. Мишка, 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 карамишка, мишка, мишка, не панишка, почему семени, семени, мишка. Тишка, тишка, тишпишка, саманая не манишка. Стих. Це стих я сказав. Це що в них зараз за дім буде? Так, уже здумали вони спати. Так що, гльосики, гльосики. Так, у них зараз буде більше енергії. Енергії. Так, 4000. Так, фріспін. Що це за фігня йде? Так, ну. Трим. Бек. Якось вони довго. У мене 4 воркера. Вообще-то. Я швидше так засну. Бррр, я реально спати зараз. Хай швидше будуть. І так довго. А ну стояла. О, зараз нормально. У мене плюс один воркер. Дайте це запустити. Так, ми це за... О, це він що зробив. Так, зараз, зараз. Я не буду тратити. О. Щоб ви знали, це не за гроші.
Що це? А, це спатюнечки ви прийшли. Просипунечки тепер. Так, продовжуємо дальше, дальше, дальше. А що це за самурай? Самурай. Я що, зря за рекламу ждав? Щоб ви розуміли, я ждав 10 хвилин. За оцього бездаря, який кашляє. Просто кашляє. Він так рік буде добиратись. Я розумію, він дідун-пердун. Так, от так. Оце я буду Саймоном. Нормально покупали. Нормально, нормально купають. Інші 65, інші 90, інші 95, 95, 100, 100 і знову 100. Так. А, цей дід їх буде. Ну, все одно дід поганий. Я сам можу будити. Так. Що такое? Чого спу? У мене 6 воркерів. Що таке профіт, я не знаю. Короче, монети.
Так. Не буде в мене ніхто спати. Так. Ого. Вот так. Так. Інтересно, де квітки будуть? А, от там, скоріше, в цій заглибині. Біля оцього діму, там, похоже. Або ні. <laughs> Капець. <clears throat> А що там буде? Так, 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 типик, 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 пам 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 бим пим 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 ти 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 бум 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 тун тун ту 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 тун тун ту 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 тун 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 ту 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 тун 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 ту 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 тун. А звідки там вода взялася? Тун-тум-парам-пам-парам. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-бум-бум-бум-бум. Пам-пуру-бум-бум-бум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ай, капець. Як же скучно. От цього я дідуна не візьму ніколи в житті. Ого, розкопав уже мені. А то що за кристал, мені це інтересно. Пам-парам-бам-бам-бам. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Вода булькає, вода булькає, вода булькає. Вода булькає, вода булькає, вода булькає. Прикольно вода булькає. Вже не булькає.
Інтересно, скільки у мене процентів. Ну, що, на такій ноті може закінчимо вже, бо і так уже довго. Я думаю, так. Ну добре, ну що, всім пока, народ!